Stalker 2 має різні гвинтівки для стрільби на далеких дистанціях. У гру додали як класичну зброю з минулих частин серії, так і новинки. У цьому матеріалі розберемося зі снайперськими гвинтівками Stalker 2 як звичайними, так і унікальними. Покажу та розкажу, де їх усі шукати, та порівняємо стокові версії з покращеними і визначимо найкращу з них. На зв'язку Stalker ReAktor, і ми розпочинаємо. Для початку зазначу, що я позначив голубим кольором базові, так сказати, характеристики з заводу, а жовтим кольором то вже характеристика після максимальної прокачки у техніка. Почнемо з класичної СВД М2, версія легендарної гвинтівки. Вона з'являлася у всіх попередніх частинах серії. Її перевага – це хороша скорострільність, яку ви отримаєте на ранніх етапах проходження. Гвинтівку можна отримати у декількох місцях, знайти у сховках, трішки правіше від ростку є землянка, у якій лежить СВД М2, або ж у північній частині Залісся. А ще є у сховку в локації дамба, що між градирнями та цементним заводом. Це непогана зброя за помірну ціну. Покращена версія має на 20% більшу дальність стрільби. Рись – це унікальна версія СВД М2, яка відрізняється від звичайної підвищеною пробивною потужністю на 20%, але урізаною на 15% дальністю стрільби. Вам віддасть її бродяга, ватажок банди Півдня, після завершення місії по гарячих слідах. Це досить чудова машинка для пробиття черепів на середніх дистанціях. Покращена версія має на 13% кращу дальність. СГ Гвинтар. Версія безшумної гвинтівки Гвинторіз. Я б назвав її більше штурмовою снайперкою. Вона не може похвалитися високою шкодою та дальністю стрільби, але частково забезпечить проходження місії за стелсом. Зброю можна купити у торговця на ростку або знайти у тунелі неподалік станції переробки відходів. Другий варіант небезпечний через обов'язкову сутичку з химерою, яка охороняє гвинтівку. Але не думаю, що для вас, бувалих сталкерів, химера стане перешкодою. Найманець. Це унікальна версія СГ Гвинтар, добре підійде для зачистки різних об'єктів на не сильно віддалених дистанціях. Ви знайдете гвинтівку під час сюжетної місії «Світанок нового дня». Вона лежить у сумці у техніка Штепселя у локації «Хімічний завод». Відрізняється від звичайної версії Гвинтар на 10% більшою дальністю. Щодо покращень, то покращена версія найманця має на 30% більшу дальність.
Нема нікого! Ховай волини!
Ветеран. Унікальна версія СГ Гвинтар. Головна умова отримання зброї – оформлене попереднє замовлення гри. Якщо ви не залишали заявку на покупку гри до її релізу в Steam або Xbox, то гвинтівки просто не буде в грі. Вона знаходиться у схованці журналіста, що на затоні. Дістатися до неї нескладно. Вона оснащена лічильником Гейгера та спеціальними кріпленнями для комфортної подорожі зоною. По характеристикам вона нічим не відрізняється від найманця, тому їдемо далі. MARK 1 EMR. Непогана гвинтівка для розслабленого Gameplay. Має підвищену втрату, на відміну від попередніх конкурентів. Можна знайти на вежі в локації хімічний завод або ж купити на ростку. Щодо характеристик, то покращена версія має більшу точність, пробиття та дальність. Напарник. Це альтернативна унікальна версія MARK 1 EMR. Установлений на ній коліматорний приціл натякає на те, що власник хотів мати серйозний аргумент у перестрілках на коротких та середніх дистанціях. Ця гвинтівка буде доступна після допомоги Заліссю відбитися від монолітовців. Лежить в гаражі механіка Лінзи у Заліссі. По характеристикам відрізняється від звичайної версії MARK 1 EMR лише підвищеною на 10% дальністю. М701 Супер. Представник нечисленного підкласу гвинтівок із поздовжнім затвором. Єдиний недолік – скорострільність. Для успішної стрілянини потрібно безпомилково потрапляти по противникам, що робить цю снайперську гвинтівку не сильно цікавою для постійного використання. Придбати її можна у торговця на станції Янів і там же покращити. Знайти її можна при лутанні трупа Колі Рокенрола у локації Янтар. Прокачана версія має на 20% більшу дальність та на 7% більше пробиття. Ця снайперка не надто зручна в користуванні та дорога в обслуговуванні, але добре справляється з противниками на далеких дистанціях. Кавалерист. Це модифікація М701 Супер, знаходиться у будівлі з теплицею за локацією військова частина. Потрібно зайти через теплицю і вгорі на вентиляційних трубах зламати пару дощок. Зброя впаде на землю. Прокачана версія нічим не відрізняється від звичайної М701 Супер. Єдине це те, що на ній стоїть коліматорний приціл. Звіролов. Це унікальна версія М701 Супер. Знаходиться у схованці журналіста у Прип'яті, зачинена дверима із кодовим замком. Пароль 2021. Доступна лише тим, у кого є Ultimate Edition версія гри. Щодо характеристик, відрізняється від звичайної версії лише зовнішнім виглядом. Прокачана версія Звіролова має на 20% більшу дальність та на 7% більше пробиття.
СВУ МКС-3. Убивча снайперська гвинтівка з високими параметрами. Підійде для ефективного ведення бою з броньованими опонентами і не тільки. Добре справляється на далеких дистанціях. Досить розповсюджена зброя, тому іноді може випасти у супротивників. Зброя лежить у схованці у підвалі в селі Лісове, що знаходиться в районі Янів, за дверима з кодовим замком. Пароль 240983. А ще, окрім снайперки, там лежать дробовик М860 Кракер, пістолет-кулемет Зубр 19 і кулемет РПМ-74 та патрони до них. Тому раджу відвідати цей сховок. Гаус-гармата. Це один із найпотужніших видів зброї в Stalker 2. Має майже усі характеристики на максимум, але великим мінусом являється її темп стрільби, який дорівнює нулю. Тобто вона має велику затримку між пострілами, що робить цю гармату недоречною у використанні, та згодиться лише для поодиноких ваншотів на великих дистанціях. Існує кілька способів знайти зброю. Потрапити у Прип'ять. Там потрібно знайти кінотеатр Прометей і знайти невеликий хол з подвійними дверима. Кинувши гранату під двері, вони відчиняться. І там буде новенька гауска. А ще часто випадає з монолітівців у якості луту. Третій спосіб – правильно виконати квест в ім'я науки, після чого професор Двупалов може нам дати трохи поношену гаус-пушку. І ось, нарешті, остання, і, як на мене, найкраща у цьому огляді, снайперська гвинтівка, яка варта уваги, а саме Батіг. Це унікальна версія СВУ МКС-3 із підвищеною дальністю стрільби. Я вважаю, що СВУ МКС-3 Батіг є найкращою снайперською гвинтівкою у грі. Вона має дуже солідні характеристики, а прокачані багато не бракує до гаус-гармати, і до того ж її не так складно отримати. Вона лежить у домі лікаря, що у Рудому лісі. Ось ви можете спостерігати, як легко виносити противників цією снайперкою. Снайперка ця має багато сильних сторін. Основна з них – велика кількість шкоди та пробиття при високій скорострільності. Наприклад, Янтар не дотягує до неї навіть в половині. Батіг також має хорошу пробивну здатність і дальність стрільби. Ось такий, друзі, огляд на снайперки вийшов у нас. Що думаєте про це все та яка снайперка подобається особисто вам? Напишіть в коментарях. А я прощаюсь з вами і до наступних відео.